Гармата до бою!
Бажаю найміцнішого. Сьогодні телеканал «Армії» в гостях у об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Зазвичай військовослужбовці самі не приходять в поліцію, але це не той випадок. Сьогодні ми вам покажемо, як працює розрахунок САУ. Так, у поліції тепер є САУ. Ви командир гармати.
Командир гармати САУ 2С1 «Гвоздика».
Як так вийшло, що в поліції є САУ? 2С1 «Гвоздика».
Чесно кажучи, коли почалась повномасштабка, я працював, як би правильно сказати воно, поліція особового призначення Січеслав. Ну і, звісно, ми були вже тоді на Донбасі. Так як ми спецпідрозділ, нас вивчали і роботи з АГС. Потім в процесі війни ми самостійно переобучилися на міномет. Працювали 82-кою, БМ-37, якщо не ошибаюсь. Ну, а потім десь півроку тому, у грудні 23-го, нас всі, хто умів наводитись, має якесь розуміння, що таке артилерія, відправили там Львівське, по-моєму, сухопутних військ, і там є відділення артилерії.
Що вас стріляють тут?
Буває.
Треба поліцію викликати.
<laughs> Поліція вже на місці.
Як ти взагалі став артилеристом? Ти ж поліцейський.
Мене особливо не питали. Я пішов до спецпідрозділу. Спецпідрозділ був переорієнтований зі штурмів на артилерію. І мені запропонували працювати на артилерії, вже не бігати від цих снарядів, а ці снаряди досилати до місця призначення.
І що тобі подобається більше, бігати чи досилати?
Я вважаю, що справедливо вже я своє набігався і відправляти подарунки на ту сторону зі своєї гармати.
Ти до повномасштабки ким був?
Міліціонером, поліцейським, потім в спецпідрозділі Дніпро-1, ну і потім спецпідрозділ перейшов до Люті.
Що немає оці, там, може, там, звички, там, документи перевірити там, людей, я не знаю, там, пройдемте, там, от це все.
Такої ж звички вже десь більше 2 років як немає, але так було, <laughs> працювали.
Так, стосовно обов'язків навідника, ось моє робоче місце, ось прицільні пристрої, за які я відповідаю, і завдяки яким я наводжу гармату. До обов'язків навідника входить наведення гармати та здійснення пострілу. Рычаги здійснення пострілу, наведення самої гармати, приціл прямого наведення, приціл наведення з закритих позицій, що в 99% і відбувається. Був помічником слідчого, потім повернувся до ГРПП в метрополітені і потім перевівся до Дніпра-1.
ГРПП – це
Це підрозділ, який займався обслуговуванням метрополітену, річкового порту та аеропорту. Це такі були підрозділи, які займалися цими об'єктами.
наше знамените дніпровське метро. Да?
Так, знамените метро на 6 станцій.
Да, демо-версія метро. Повну версію метро ви можете скачати, відіславши смс на короткий номер. Да?
Це ж теж одягаю ці обикновенні наушники, зверху активні наушники, щоб весь екіпаж чути. Ну і сильно постріл не глушив. І спілкуємося онлайн.
А якого року гармата? 70.
7-го чи 6-го.
Коротше, в 77-му році, дивіться, Радянський Союз встановлював роутери на гармату. Це штатний, ну, заводський, бачите, тут він все нове, майже в солідолі. Коротше, да, техніка майбутнього була тоді вже.
Зараз у мене готові 4 8,4 коня вес і 2,85.
Ага. Сергій вже по моїм жестам, по моїй міміці, він вже розуміє, що треба робити. Це настільки злагоджений екіпаж. Движення, жести, це навідник теж навівся, по колінці похлопав, палець вверх підняв, все я розумію, не треба ні кричати, нічого, все зразу зрозуміло.
А, бліндаж погасили, два чітко в цель, перший пристрілочний. Ну, все добре, все нормально.
Якась дивна поліція. Документи не перевіряють, з гармати стріляють. Щось тут не те.
Полицейский артиллерист, это как? Я лучше покажу.